Всім добрий вечір. Вітаю на каналі Залізна барахолка Полтава. На пропозиції сьогодні небагато, але дещо маю. Лещата. Розпочну з лещат. Губки сто сорок. Вони потужні. Розмір більше, ніж пів метра. Вага кілограм під сорок. Все працююче. Сходяться, розходяться. Мінімальні люфти дві з половиною. Такий мають вигляд, без поворотної платформи. Кріплення так виглядає. Потім такі лещата станочні. На поворотній платформі стан гвинта ось такий. Я здивований навіть цього разу, що тут, ну я рахую, це не посвердлено. То зазвичай тут і гвинт просвердлений, все посвердлено, побито. Тут деякі є місця кратерні. Губки розмір двісті. Вага більш за все кілограм п'ятдесят. п'ять п'ятсот невеликий торг. Така райборінка. Там чоловік просив, ось я знайшов. Бачите, це не легка, це вже борона. Верніше, не райборінка. п'ятсот гривень. Переходимо до гідравліки. Сьогодні добре сніжить. тридцять п'ять і п'ятнадцять. Вихід штоку пів метра. Гільза, я думаю, що дев'яносто, дев'яносто три там. Шток товщиною сорок. Від вуха між центрами вух, здається, метр тридцять. По півтори тисячі. Зараз чоловік скаже, це ви мої циліндри продаєте? Ні, ваші два циліндри лежать окремо. Ті, що під завдатком. Ось такий циліндр. Два вход-вихід. Шток гарний стан. Це вже залапав. тридцять п'ять. Ну тут тридцять дев'ять вихід штоку. Товщина двадцять і товщина самої гільзи сорок. Загальна довжина тридцять п'ять, тридцять п'ять і двадцять, дев'яносто сантиметрів. триста п'ятдесят гривень. Потужна тракторна борона. Я вже її показував в одному із відео. Не розумію, чому її не забрали. Її просто двічі вдарити кувалдою і ось вигнути два зуби. Ось, ось, три вірніше.
Півтори. Два важелі по чотириста гривень. Ось тут прихвачені різьби. Тут, тут прихвачена і ця прихвачена. Тут крутиться. Тут прихвачена по чотириста гривень. Чистики ці вже, напевно, більш за все всім надоїли. сто шістдесят гривень за штуку, сто п'ятдесят. Отакий натягувач, можливо, на ньому поторгуватися. Лапи по сто. Потім переходимо до розподільника. Розподільник більш за все з крана на п'ять положень, п'ять секцій. дев'ятсот гривень. Ступиця п'ятсот, ящик триста. Мала продольна дві з половиною без змін. Ось така річ, різцетримач такий. триста п'ятдесят, диски Жигулі на тринадцять, п'ятсот гривень пара. Далі ось такий хитрий редуктор. Він, коли крутиться, дивіться, вал той коливається туди-сюди. Більш за все це з косарки. Кріплення ціле. Ну, не встиг я почистити, привести до товарного вигляду. Вага близько сорока п'яти кілограм. тисяча вісімсот. Маю такі дві ступиці, можливо, для вашого саморобного тракторця. Уже примерзла. вісімсот гривень пара. Газонівські ступиці заброньовані. Але, не знаю, якщо чоловік сьогодні не відповість, щось таке зрозуміліше, тоді вони його будуть. До п'ятої не відповідає, тобто до сімнадцятої нуль нуль, вони будуть в продажі. Гільйотинка двісті п'ятдесят. Ріже перевіряв. Така промопора. Це більш за все було точило. Моментально замерзає. Більш за все було точило, профіль Б. Ось бачите, флянець один є. Нема ще одна флянця і гайки. А так все з ним добре крутиться. Такий має вигляд. шістсот гривень. Півтори. Набір колосників двісті п'ятдесят в кількості шість штук. Фаркоп шістсот.
<coughs> Потім не продалось оця така спарка в попередньому відео. Якщо потрібний комусь кардан, оцей і та частина кардана з підшипником. Я відріжу триста кардан і той триста п'ятдесят. І оцей кардан також триста. Дві серги. Ось такий у них вигляд. Ну, я думаю, ще вони попоходять. І ця. Не лопнуті, не кляти, не м'яти. По п'ятсот гривень. Потім два таких типу домкрати, але більш за все це якісь підставки. Бачите, викручуються, вони розходяться. Ну, виліт тут максимальний, я думаю, сантиметрів три-чотири. Між мінімумом і максимумом. Пара триста гривень. І на завершення поперечина. Не лопнута ніде. Бо я бачив нові поперечини в металобрухті. Оце місце розривав них. Нова, абсолютно нова поперечина і розірвана. Ця ціла. Ну, є, звісно ж, отаке випрацювання. Ну, це ремонтується. Ціна дев'ятсот гривень. Так, на цьому все буду завершувати. Не забудьте підписатись на канал, прокоментувати. Можливо, де поправити, можливо, де що не так обізвав. Замовлення всі приймаються тільки в Вайбері. Телефонний дзвінок не в пріоритеті. В Вайбері черга. І все по порядку, все по чесному. Нема в мене там хтось улюблений, хтось не улюблений. Замовив перший, отримав. Замовив другий, другий отримав. На цьому все. Миру, спокою, на все добре. Дякую, до наступної зустрічі.